Мусимо підбирати такий текст, щоб менше було порізів, тобто піврядочків чи початок, щоб текст був суцільний. І обов'язково ліва сторінка починали, бо час йде на перекидання.
Надія Онуфрійчук допомагала обирати текст і контролює процес.
Абзац внизу, де починається слово 40.
Руслан Кмиць бере участь у конкурсах читання уже 24 роки поспіль, а цього разу, каже, результатом не дуже задоволений.
Текст важкий раз, а по-друге, ну, трошки не смішний, це не мій текст. От стиль, та, стиль. Я люблю такий, ну, сюжетний і смішний.
Ніна Шпильчак також читає цей твір уперше.
Речей і послав жити в своєму палаці. Так він пішов за Аракс, а ті розвіяні по світу люди далі покотилися за вітром, не знати й куди, не знати як і навіщо. Та я б не сказала, щоб такий тяжкий, просто слова такі, як, ну, незвичні трохи.
Для конкурсу обрали твір Павла Загребельного «Роксолана». Читають із видання 1983 року. Воно надруковане краще, каже бібліотекарка.
Залежить від ширини рядочка, від товщини літери, і тому як проколюється вона, іноді вона проколюється на іншу сторону. Ну, тобто люди, які звикли читати попереднім шрифтом, їм набагато легше читати. Ну, а молодь вже, знову ж таки, молодь іншого тексту, шрифту не знає, як він друкувався, тому вони вже читають сучасним видруком.
Участь у конкурсі взяли 10 львів'ян. Найкращий результат у Ніни Шпильчак – 32 рядки та 18 символів. Ірина Качмарик, Світлана Дудкевич та Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.